Всім привіт, це Ванда. Ви на каналі, присвяченому розмальовкам антистрес для дорослих. Я рада повернутися на канал з новим відео, яке присвячено роботам, які я встигла розмалювати за вересень. На жаль, місяць був в мене дуже важким, виснажливим і в моральному, і фізичному плані, і я змогла розмалювати значно менше робіт, ніж завжди. Але, тим не менше, мені є що вам показати і що розповісти, тож почнімо. Хочу розпочати я ось з цієї чудової розмальовки. Це українська авторська розмальовка ілюстраторів Дмитра Чулкова та Катерини Єрмакової. Ця книга дорога мені тому, що вона приїхала з подарунковим підписом від авторів. Я знаю, що Дмитро зараз воює у лавах ЗСУ, і я хочу побажати, ну, по-перше, сказати йому велике дякую за цей труд. Я хочу побажати йому здоров'я, зберегти себе у цій війні, повернутися. І, ну, традиційно велике, величезне дякую за захист. Тож ця книга для мене багато чого коштує. Я її замовляла сюди, у Німеччину, вона їхала до мене, і вона мені дуже подобається. Дуже подобається. У лютому цього року я зробила ось таку роботу. Це «Мавка». Книга взагалі присвячена регіонам України та українським казковим істотам, героям міфів, легенд, казок. Ось така тематична, дуже цікава розмальовка. Вона велика, вона товста. Дівчата, хтось з наших дівчат вже робив огляд на цю книгу на своєму каналі. Тож книга дуже цікава. На жаль, папір тут не дуже вдалий. Все інше просто бездоганної якості. Але папір, як завжди, підводить нас, бо я зробила ось тут, у центрі цієї ілюстрації, яка стала першою у вересні, ось таку підложку, і папір пішов такими хвилями, які не випрямляються нічим. Дуже жалко, бо я не люблю такі речі у книгах. Ну, я зрозуміла, що я тут можу працювати олівцями, я можу працювати пастеллю, фломастерами, ну, всім чим завгодно, окрім акварелі, на жаль.
Якщо трохи, тут я, на жаль, спочатку це не зрозуміла, почала використовувати техніку по мокрому, і вона тут взагалі не працює. Тож я більше так робити не можу, не буду. Я додала ось цю роботу, щоб завершити цей розворот. Тож ось ця робота стала першою у цьому місяці, я її розмальовувала олівцями, тільки олівцями. Далі я вирішила не відкладати цю книгу надовго і зробила дуже швидку, дуже швидку роботку, ось таку. Тут акрил на фоні, все інше зроблено олівцями. І трохи я контури сховала гелевою ручкою від Ланго, якщо я не помиляюся. Ось така роботка на 5 хвилин, яка, тим не менше, мені дуже подобається. І останньою стала ось така відьма, конотопська відьма, яку ми вирішили розмалювати разом з Олечкою з каналу Олко Coloring. Якщо я не впевнена, що вона завершила вже свою роботу, але впевнена, що вона покаже її у ітогах за місяць, коли-небудь у майбутньому. А в мене вийшла ось така відьма з куркою, яка мені дуже подобається. Поки що це найулюбленіша робота моя у цій книзі. Я буду продовжувати. Незважаючи на те, що папір не дуже витримує акварель, я зробила відьмі підложку на обличчі акварельну, а все інше доробляла фломастерами, гелевими ручками, олівцями. І оця чорна пляма – це акриловий маркер від Гуангна. І ось така в мене вийшла робота. Такі котячі в неї вийшли очі, чорні губи. Ну, все ж таки, це відьма. Люблю я цю книгу, у мене є плани на майбутнє, і незважаючи на те, що тут трохи дивний стиль, і треба знайти підхід до цієї мальовки, мені подобається, і я буду продовжувати. Тож книгу я просунула на 3 нові роботи. Дива та чари України. Далі я вже показувала цю роботу у хобі-влозі. Ми з дівчатами вирішили зробити ілюстрацію у книзі Каноки Ягузи Leon's Journey. Для мене це нова книга, і я її розпочала разом з дівчатами ось з такої ілюстрації, яка мені теж дуже подобається.
Зроблено тут все олівцями. У дівчат теж вийшли класні роботи. І взагалі ось ця практика розмальовувати одну ілюстрацію разом мені дуже подобається, бо мене це повністю влаштовує, мене це штовхає вперед, мене це примушує взяти книги, які я сама б не стала розмальовувати зараз, а дівчата роблять цей процес настільки цікавим, що я теж беру участь, і ось таким чином в мене з'являються такі гарні роботи. Мені дуже подобається ця книга, я її просто обожнюю, це одна з найкращих книг Канока на сьогодні, але я от не знаю, чи взяла б я її зараз без цього спільника. Мабуть, вона лежала б в мене ще півроку. А так я вже її розпочала і вже другу роботу теж розмальовую, вона в процесі. Це була Канока Ігуза Leon's Journey. Далі я придумала, вигадала собі такий експеримент з рідиною, яка вкриває папір і робить його придатним для акварельних технік, і зняла відео, посилання залишу, про те, як користуватися цією штукою, цією рідиною. І ця робота стала в мене першою у книзі від американського видавництва, в якому не дуже, не дуже хороший папір для акварелі взагалі. І я вирішила її взяти, щоб зрозуміти, чи працює ця рідина на такому папері. І так вона працює. Все тут я повністю всю сторінку вкривала цією рідиною. Потім розмалювала фон аквареллю Міджело гранулюючою і трохи додавала підложку Міджело на цих тролей, на цих істот. І допрацьовувала все олівцями. Ще трохи акварелі, така була пошарова техніка тут, а потім я допрацювала все олівцями. І вийшла ось така робота. І як бачите, на папері, який не витримує акварель, все спрацювало, нічого ніде не протекло, жодних недоліків у цій техніці я не бачу. Другою стала робота у цій книзі Cursed Pirate Girl, Проклята піратка вона називається, від Джеремі Бастіана. Тут теж бумага, яка не витримує жодних водних експериментів. Я вже тут розповідала у відео, що я намагалася це зробити, нічого тут не розмивається, все одразу йде крапками і виглядає все це не дуже. Тож після того, як я покрила ось цю роботу рідиною, акварель спрацювала ось так. І в мене вийшла ось така робота, яка теж мені подобається.
І я розумію, що я цю книгу буду далі розмальовувати за допомогою такої техніки. Тут теж Міджело. Їдемо далі. <clears throat> Далі я трохи відволіклася і взяла ось цю невеличку квадратну книжечку від Hachette. Це серія Art Therapy. Cute Mandalas вона називається. Вона в мене лежить вже майже рік, лежала не розпочатою. І я ніяк не могла знайти для неї необхідного настрою, щось я її брала, потім відкладала. Ну, вона дуже мила, але я не розмальовую мандали, вони мені, ну, це не моє, мені не подобається, але повз цієї книги я пройти не змогла, бо вона, ну, якась така дуже мила. І я зрозуміла, що я хочу спробувати, бо нічого складного тут немає. І як бачите, а що ж це таке в мене тут? Божечки, що це таке? Тут якісь плями. Незрозумілі мені взагалі, що це таке. Ну окей, я потім розберуся, що воно таке. Я розмалювала цю роботу маркерами спиртовими. Дуже швидка роботка, дуже швидка роботка. Майже без допрацьовки. Трохи, трохи, трохи я тут вирішила додати тіней, щоб вона не була такою вже пласкою. І вийшла ось така робота, яка мені не дуже подобається. Взагалі ця книга не обов'язкова для мене, але я буду намагатися її трохи просувати, бо вона є, вона лежить. Тут дуже, дуже милі ілюстрації, сюжети, герої, і все це можна швиденько за пару годинок розмалювати. Але що це за маячня тут, я не розумію. Дуже жалко, зіпсована ілюстрація. Ну окей. Далі я взяла Ганну Карлсон і вирішила розмалювати тут теж роботу на спільник з дівчатами. Спільник був присвячений сепії, тож всі розмальовували ілюстрації у кольорах сепії. І в мене вийшла у зачарованому лісі від Ханни ось така робота. Ось цей лис Робін Гуд. Фон я зробила кавою, все інше це основа акварельна і допрацьовка олівцями, і золотий маркер. Робота дуже швидка, робота не складна. Я давно хотіла завершити цей розворот, і ось так в мене це вийшло.
Потім я вирішила Ханну надовго не відкладати і взяла Атлантіс. Зробила тут дві роботи, і жодна з них мені не подобається. Я не знаю, чи я була вже у поганому настрою, чи що зі мною трапилося, я не знаю, але мені роботи не подобаються. Тут я зробила все олівцями, зробила ось таку рамочку маркером і фон розмалювала, зробила, ні, не розмалювала, а зробила пастеллю сухою. Не дуже я люблю цей матеріал, але мені хотілося зробити такі сонячні проміні крізь воду, і ось так в мене вийшла ця робота. І оскільки трохи я зіпсувала ось цю сторінку, ось цим темно-синім кольором, то я вже взяла і розмалювала і оборотну ілюстрацію теж. У мене вийшла ось така робота. Ну, не знаю, напишіть у коментарях, чи подобається вам, мені не подобається. Я не знаю, чому. Скидаю це на поганий настрій і тільки на нього. Бо взагалі-то я не придираюся до своїх робот, не докопуюся, не сварю себе за щось. Ну, що не вийшло, то не вийшло. Взагалі-то мені всі мої роботи подобаються завжди. Але тут, ну, щось пішло не так. Тож дві ось такі роботи у Tales from Atlantis від Ханни Карлсон. Ну і далі я зрозуміла, що я дуже давно не розмальовувала Кербі, свого улюбленого Кербі, який з'являвся в мене кожного місяця. Щомісяця я брала одну з його книг, а тут щось 2 місяці останніх я нічого не розмальовувала серйозного у Кербі. І на наш український марафон, який був у вересні присвячений місту-герою Харкову з його університетами, я вирішила завершити свій дуже давній віп у цій книзі від Кербі і зробила ось такий розворот, який мені дуже подобається. Я давно зробила тут цю книгу розгорнутим, і все інше в мене стояло незавершеним. Тож я взяла у руки акварель від Міджело і зробила все це аквареллю з невеличкою допрацьовкою потім олівцями. От я майже трохи-трохи додала тіней і все. Це все, що я тут зробила. Мені дуже подобається все, що в мене тут вийшло. Така стара книга знань відкрита. І я радію тому, що я просунула цю книгу, бо я буду її, звісно ж, завершувати. Потім, коли я все це завершила, я вирішила, що я виправлю тут два зіпсованих фона, і наступною ілюстрацією у мене стане ось цей розворот, в якому був зіпсований повністю фон. Я його зробила заново акриловими маркерами, і мені дуже подобається те, що тут виходить. І я впевнена, що я цю сторінку, цю роботу, ілюстрацію не зіпсую. Тож, ну так, потроху я книгу цю продвигаю, і мені дуже подобається цей розворот. Тож, поки що з травня місяця я жодного нашого марафону не пропустила. В мене не завжди є час, і не завжди, ну, у вересні взагалі все було дуже погано, тому я радію тому, що я впевнено виконую всі завдання наші на українські марафони, підтримую його і буду подалі це робити теж. Тож ось така в мене вийшла робота акварельна у книзі від Кербі Розанеса. Далі я згадала, що в мене є борг по спільнику з дівчатами, який був присвячений розмальовуванню Рапунцель. Я тоді обрала ілюстрацію з останньої книги Кербі Розанеса Dark Fairy Tales, але потім зрозуміла, що в мене немає настрою робити щось темне, містичне. Ну, не було взагалі настрою на ці роботи, тому я вирішила взяти ось цю мою давнішню, занедбану вже, забуту давно розмальовочку, яку я вже давно б завершила, якщо б вона була надрукована на хорошому папері. На жаль, це якесь канадське видавництво, і книга не витримує жодних водних матеріалів, а тут великі фони, і мені довелося все робити олівцями. Тож я вирішила обрати ось таку роботу. Книга присвячена казкам, і це Рапунцель. І в мене вийшла ось така Рапунцель. Я зробила тут нічний фон, і вона вийшла в мене ось такою. Це, незважаючи на те, що це великий розворот, дуже швидка робота. Я робила тут багато всього новими олівцями, багато кольоровими від Brutfuner, я їх показувала теж у хобі-влозі і розповідала про те, що вони мені дуже подобаються. Ось тут видно ось ці деталі, ось ці, це все Брутфунери багатокольорові.
Тож це плюс ще один великий розворот у цій книзі, яку я теж, на жаль, давно вже не просувала, яку я теж, на жаль, дуже давно брала до роботи і жалкую про це, хочу ось цей розворот зробити. Ну, мабуть, восени мені буде вистачати часу на те, щоб трохи в ній щось нове розмалювати. Далі я повернулася до Кербі. Не знаю чому, незважаючи на те, що в мене в планах на закінчення стоїть аніморфія, я вчепилася в імаджиморфію і вирішила її просунути. Я зробила неочікувано для себе, не заплановано ось таку роботу. Ну, по-перше, заради того, щоб зрозуміти, чи працює рідина, яка робить папір пригодним, придатним для акварелі, у цій книзі. Це видавництво «Ранок». І стало одразу ж зрозумілим, що ні, вона не працює. Тож, на жаль, ця річ не універсальна, але тут я розповідала в відео про Кербі Розанеса і про свої ці перші розмальовки, що папір тут жахливий. І дійсно на жахливому папері, не на всьому, на амазонівському, я вам буду там далі показувати наступного місяця чи через місяць готові роботи у книгах, роздрукованих на амазонівському папері, який я дуже не люблю, і на якому ця рідина спрацювала, а тут вона не спрацювала. По-перше, бумага дуже промокає, дуже швидко, вона стає як серветка. І як я не намагалася тут все зробити акуратно, в мене це не вдалося. Отут видно, як ось ці місця погано були пропрацьовані, незважаючи на те, що я дуже ретельно все робила і все правильно. Але тут такий фон і така ілюстрація, що це не заважає. Тим паче, що я, як ви бачите, трохи тут додала якісь таких через трафарет елементів. Розмалювала цю сову я дервент дроуінгами, моїми улюбленими. І мені дуже подобається те, що в мене вийшло. Я бачила мільйон варіантів цієї ілюстрації, але вважаю, що мені вдалося все ж таки, ну, трохи щось своє зробити.
Ось така робота. І почала я розмальовувати ось таку. Тут я теж вкрила все, не зважаючи ні на що, цією рідиною. І тут трохи інший папір, трохи щільніший, незважаючи на те, що це одна книга. Кожний розворот поводить себе по-своєму. Тут спрацьовує цей метод набагато краще. Тож я сподіваюся, що я цей розворот, цю ілюстрацію теж допрацюю і зможу вам наступного місяця вже показати готовий результат. Тож це Imagimorphia. І наостанок ще одна Ханна, це Seasons, і дві роботи, які я зробила у цій книзі. Першою стала ось така. Я теж показувала її у відео про акварельну рідину і експерименти. Я вже багато разів казала, що це видання від Gibbs Smith не витримує воду, на жаль. І я взяла цю книгу в експеримент, вкрила цю сторінку рідиною, і в мене з'явилася, розмалювалася ось така ілюстрація, яка мені дуже подобається, тому що тут видно, як непогано спрацювала акварель. І знову ж, не відкладаючи цю книгу далеко, я вирішила розмалювати ось таку, вже таку жовтневу ілюстрацію з цією відьмою, бо я довго на неї дивилася. Я вже зробила, як бачите, і цю сторінку також ще не допрацювала. Тут в мене є ось така ілюстрація, яку я робила кавою, і вона повністю протекла, повністю зіпсувала мені ось цю сторінку. Тож я вирішила нічого нічим не вкривати, а просто взяла акварель і зробила ось таку роботу. Вона дуже швидка. Це акварель, я буду її показувати у відео, яке я присвячу своїй акварелі, всій колекції. Дуже вона мені подобається, там класна така осіння палітра. Замовляла її на Аліекспресі, як завжди, і багато де її використовую. Тож ось така в мене вийшла робота, яка стала останньою у вересні. Я ще нічого не відкладала на жовтень. В мене багато планів, але небагато Небагато часу, бо я зараз на черговому своєму навчанні, на курсах з підвищення кваліфікації. Це потребує від мене часу і багато сил, тож я поки що не маю жодного погляду на цей <laughs> місяць, що я буду робити, як я буду знімати відео, чи буду. Ну, тож я сподіваюся, що надовго я вас не покину. Дякую вам всім за перегляд. Дівчата, обіймаю кожну з вас, бо була в Україні 4 дня. Зрозуміла, що ви всі героїні, яким треба, я не знаю, ставити пам'ятник за мужність, за те, що ви зберігаєте у ці страшні часи сили, зберігаєте бажання розмальовувати, зберігаєте дружність, спілкуєтеся одна з одною в нашому чаті. Я вас всіх обіймаю, всіх своїх глядачів. Я обіймаю, бажаю вам нормального життя, сонця, спокійного неба над головою. І до наступних зустрічей. Пока-пока.